вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз ми знаходимося біля полісянки, від якої я буду робити прививки. Це дочка від моєї Іошки номер сто сорок один. Ось їхній характер без диму. Якщо димнуть, вони всі збіжать на низ, і тоді буде неможливо з ними майже працювати. Ось так вони виглядають на сонечку. Своєрідний шум полісянки говорить про те, що це саме полісянка. Ми відкрили гніздо, витягнули рамку, зараз з неї я буду брати личинку для прививки. І от послухайте, що робиться у вулику. Дякую всім за увагу. Думаю, добре чуєте, який характерний гул стоїть у вулику. Коли відкриваєш вулик і лізеш в гніздо, саме такий звук повинен бути у полісянки. І ось характерна ще одна характеристика. Коли відкрите гніздо, вентилюють навіть на стінках полісянка. Ось рядом полісянка, яку я не відкривав. Вон ще одна полісянка. Просто працюють. А коли відкрив і поліз до них, маємо таке. Ось українська степова.